Ми існуємо як українці, власне, через те, що мовимо її величністю українською мовою. І вона не може бути в нашому сприйнятті модна чи престижна. Тому що не може бути престижна твоя мама і твій тато, і твоя батьківщина. Війна не тільки вбиває, війна повертає правдиві сенси. І ми через війну усвідомили, яка велика наша батьківщина, і яка дорога нам ця батьківщина, і якою високою ціною ми її захищаємо. І, можливо, це допоможе нам зрозуміти, що неможливо до абсолютних цінностей застосовувати оцінні судження – престижне, непрестижне. Модними можуть бути мешти, блюзка, одяг, але не може бути модною мова. Великий народ має велику мову. Який народ ми вважаємо великим? Той народ, який вміє захистити свою землю. Англійці великий народ? Великий. Чому? Бо вони створили велику державу, яка називається Великобританія. І ця держава настільки велика, що їй не потрібна навіть жодна спілка ні з ким. Може бути ситуативна спілка, яку запропонував, наприклад, Джонсон, яка називається УПА – Україна, Польща, Англія. Так? Ще може бути якась ситуативна спілка з іншими країнами, які на певному етапі відповідають потрібному інтересові. Але батьківщина, мова не може входити у ці цінності, які є абсолютними за своєю суттю. Тому, коли я говорила про англізацію, то я мала на увазі, що ментально наш народ, незважаючи на ту страшну війну, не звільнився від зовнішніх залежностей.
Угу.
Він все одно взорований на щось зовнішнє. Попри те, що такий героїзм ми демонструємо, попри те, що ми кажемо, що ми віримо в наші Збройні Сили України, і попри те, що ми розуміємо, що ні одна країна в світі не чинила би такого професійного і високодуховного опору, як чинить Україна диким московитам. Але ось є така парадоксальна ситуація. У плані гуманітарному ми не демонструємо цієї вертикалі звільнення. Тому на місце московського суржика, типа, коротше, вообще, приходить оце локдаун, блекаут, кейс, аб'юз, воркшоп і ще там якась мара.
Угу.
Дуже цікава річ, я зауважила, десь була інформація про те, що вчитель англійської мови зошит, який по-їхньому називається workbook, переклав гарно українською мовою і називається це робочий зошит. І на англійській мові діткам роздав це маленьким сонечкам, які тільки починають то вчити. І дитинка то читає по-своєму і розуміє, що то є робочий зошит. Натомість українські філологи в п'ятому класі в якійсь там школі роздали дітям workbook.
Workbook, тобто зошит з української мови. Ось я апелювала до того. Нам треба зараз конче знати англійську мову, нам треба знати польську мову, нам треба знати німецьку, французьку і так далі. Але нам треба розуміти, що перша в шерезі усіх мов – твоя мова. Тому що це мова твоєї матері, твоєї святої землі, в прямому значенні того слова, без метафорики твоєї землі. Тобто це діалекти. І саме з діалектів виросла її величність українська мова. Так як з синтезу діалектів Англії народилася англійська мова, а з діалекту Іль-де-Франс виросла французька мова. Українське суспільство, мені здається, цього усвідомлення не має. І це, власне, свідчить публічне мовлення, яке страшенно занечищене англізмами. Коли я чую кейс, такий кейс, ну то в моїй асоціації це валіза, а в їхній голові це виявляється справа і випадок. Ну то чого ти називаєш кейсом те, що це є справою, наприклад, справа Медведчука. Колись мене запросили на етер і розповідають мені про те, що ми будемо розглядати кейс Медведчука. Я кажу, тобто валізу його чи що? <laughs> Про що ви мені говорите? В англійській мові слово кейс багатозначне, здається, 9 значень. Англійці, коли створять свою термінологію, і, зокрема, правничу термінологію, вони не запозичують це в когось, вони беруть своє загально вживане слово і надають цьому слову значення терміна. Ну, звідси їхня сила. Тому вони своєю мовою тріумфально крокують цілим світом. Натомість ми, замість того, щоб розвивати свою мову в час особливого історичного шансу, бо сьогодні для нас найбільший шанс вийти з рамок залежного народу на широку дорогу самодостатню, ми не скористовуємося з того шансу. Я згадую тут слова нашого видатного фізика Івана Пулюя. Тобто, якщо не хочуть довіряти мені як філологові, то нехай послухають представника точних наук, фізика Івана Пулюя, який казав, що ми станемо незалежною державою тоді, коли наука наша буде українською мовою, коли термінологія буде українською мовою. Пулюя навіть дратував термін струм, а ми з вами в бурштині перебуваємо, це дуже важливо тут. Він навіть шукав відповідник до цієї німецької форми, яка в своїй основі, напевно, латинська. Тобто він намагався до усього знайти свій відповідник. Аналогічно ще один чоловік, Іван Боберський, який був найкращим знавцем в Австро-Угорській імперії німецької мови. Але коли він поїхав до Швейцарії на навчання і відкрив для себе там гімнастику, і з тим терміном приїхав до Львова, то що він запропонував? Слово гімнастика латинське в основі? Ні. Він запропонував те слово, яке найбільше збереглося тут на Франківщині. І це навіть писали у ваші атестати. Руханка. Розумієте? Тобто уся спортова термінологія, а не спортивна. А Боберський взагалі пропонував слово «змаг» до слова «спорт», тому що це змагання первісно означає. Він шукав українські відповідники. То що з нами сталося? А ми сфокусувалися на Педагогинях, медикиня, це взагалі вершина якась, на бізнесовицях, навіть таку форму я знайшла. Люди, в нас стільки роботи для того, щоб віднаходити українську термінологію, наприклад, офшорна зона, так? Офшор і оншор. Будь ласка, безподаткова територія. Це не означає, що я забираю взагалі з мови офшорна зона, але я пропоную наш відповідник. Чи, наприклад, стартапи. Так, стартапи – це українською мовою дуже красиво, почин. Бізнес-почин, чи ще якийсь інший почин. Чи ще, наприклад, англійська форма флешмоб. На превелике щастя, наші люди створили український відповідник раптівка. Коли раптом люди зібралися, так, раптівка.
Раптово, там.
Але галичани мали ще одне дуже цікаве слово – попис. Тобто пописати. Ось як си пописала файно, так? <laughs> Пописатися, тобто показатися. І ми організовуємо нині попис, ми виходимо на стадіон і будемо спільно робити якусь справу, однакові рухи. То було пописом, слухайте, ми то все маємо. Чому ми того не витягуємо з скрині? До речі, цікава річ зі скринею. Коли знімали фільм «Тіні забутих предків» у <clears throat> нашій святій Криворівні, і сталася розмова між Параджановим і Юрієм Герасимовичем Ільєнком.
Угу.
І Параджанов каже Ільєнкові, от що ви за народ?
Сварилися часто.
Ну, сварилися, ну, то за різні причини там були, так? Вони сварилися, і от одна із цікавих думок Параджанова каже, що ви за народ такий? Ви народ, який має таку багату культуру. А ви знаєте, що ви з нею зробили? Ви ту свою культуру запхали в скриню і сіли своєю задницею на ту скриню. І сидите. Встаньте задницю свою, заберіть з цієї великої скрині. Тому дайте спокій тим фемінітивам. Ті фемінітиви, які органічно зайшли в нашу мову, вони зайшли і будуть на зразок князь-княгиня. Гарно.
Угу.
Берегиня. Гарно. Продавець-продавчиня. Гарно. Але пошу робити медикиню і всяке таке інше.
Угу.
Лише на перший погляд здається, що це одна й та сама словотвірна модель. Але це гвалт мови і чомусь саме на цьому увагу зосереджено. Оце я мала на увазі в Бориславі.
Угу.
Крім того, я зробила вже монографію, яка називається «Англізм і протианглізм. 100 історій слів».
Угу.
Тобто я беру фокус англійської лексики, яку ми чуємо в інформаційному просторі і в освітньому середовищі, бо в нас в освітньому середовищі вже вчителів, я не знаю, чи є вчителі, в нас є т'ютори, в нас є коучі.
Коучі.
Це про мене це тільки з каучуком асоціюється, <laughs> розумієте? Т'ютери, коучі і ментори.
Натомість в нас є вчитель, в нас є виховник, в нас є репетитор, в нас є інструктор, в нас є куратор, тобто давним-давно пристосовані форми. І між т'ютором і виховником, і наставником.
Хоча інструктор теж не є зовсім український.
Ну, це латинське, але це давно.
Так. Угу.
Але в нас є наставник. То чому не називати це наставником? Чому не називати виховником? У нас, крім виховника, є ще форма вихователь. У формі вихователь просто церковнослов'янський суфікс, а це наш питомий суфікс. Тобто, ну, не можна так зневажати своє. Ну, невже ми не зрозуміли, що те, що зараз відбувається, це плата за любов до ката? Що ми переможемо ту війну не тільки на полі бою. Ми її на полі бою точно переможемо, так? Ціною, звичайно, дуже страшною. Але ми не переможемо як українці, якщо ми знайдемо собі зараз англійську мову, під яку ми тупо ляжемо, так як ми колись лягали під московську мову. А те, що така тенденція є, я це можу ствердити як людина, яка працює у виші. Тобто від нас всіх тепер вимагають писати наукові матеріали, статті, книжки англійською мовою.
Угу.
Я дуже хочу писати англійською мовою науковим стилем вільно, але в мене запитання. Якщо я буду це робити, я буду розвивати науковий стиль англійської мови. У мене запитання, хто буде розвивати науковий стиль української мови? Якщо ми не будемо продукувати наукового стилю українською мовою, ми не будемо розвивати наш інтелектуальний апарат. Що з нами буде, як з народом, коли ми в науковій сфері відступимося від своєї мови, а всі перейдемо на англійську, бо нам хтось сказав, що 75% наукової інформації англійською мовою. Тому це катастрофа, що вони сьогодні роблять у вищій школі, не знаю, що там робиться в середній. Крім того, якщо ти написав статтю англійською мовою, тобі намалювали, наприклад, 250 балів за то, це називається є бали чи нема балів, так? А якщо ти написав статтю українською мовою, тобі написали 80 балів. Прекрасно. Можете собі уявити країну Францію, нашого не завжди однозначного пана Макрона, так, який тепер на Мюнхенській конференції ніби прозрів.
Угу. До речі, у Франції займаються чистотою французької мови.
Можете?
Вони позбавляються англійських слів зі своєї лексики.
А як? Можете собі уявити, що в Сорбонні, професорові Сорбонни порахували 180 балів за статтю англійською мовою і, наприклад, 80 балів за статтю французькою мовою?
Угу.
Тому не можете.
Не можу.
Тому ми чекаємо на протиповітряну оборону від Франції. Тому ми чекаємо на леопарди у наші степи від Німеччини. Бо німець також не буде ставити бали є чи їх нема, вибачте, за англійську мову, а буде дбати про свою мову. То що ви робите, люди добрі? Є таке латинське прислів'я, коли вас не вилікували ліки, то вас буде лікувати метал. Коли вас не вилікує метал, буде лікувати вогонь. Коли вас не вилікує вогонь, вас нічого не вилікує. Ви тоді просто вмрете, тому що ви хворі. Ви не здатні зреагувати на ракети у вашій спальні, і ви далі говорите московським язиком. Ви не здатні зреагувати на випалені наші поля, на заміновану країну, найбільше заміновану в цілому світі, і ви допускаєте через Міністерство освіти навалу англіїзації, нестримну навалу англіїзації. Це не означає, що ми не маємо вчити цієї мови. Це означає, що ми не маємо змішувати мов. Ну скажіть, будь ласка, хто запиває коньяк пивом? І що з ним є після того?
Я знаю таких. Вони на нас напали.
О! Оце і відповідь на запитання.